Це дуже смішно. Депутати згадали про Конституцію і про те, що з народом треба говорити чесно. Про це згадала народна депутатка від «Слуги народу» Галі... Галина Янченко. Щодо будь-яких територіальних питань потрібно проводити референдум. Хм. Як? Під час війни? Так референдум ж заборонено під час війни. Про територіальні зміни країни заборонено проводити референдуми. Але, за словами нардепки, найімовірніше, якісь компроміси будуть, і нам потрібно чесно вести діалог з українцями, на що ми можемо погодитися, на що ні, каже вона. Влада в Україні уповноважена діяти лише на користь українського народу, від імені українського народу. Це те, що говорить нам Конституція, каже пані Галина. Пані Галина, ви що, з глузду з'їхали? Все це правильно, але які референдуми під час війни? Це заборонено. Як і про території заборонено проводити референдуми. Ви розумієте, що говорите? Чи просто так перелякалися, перелякалися, що Офіс президента примушує вас голосувати, що зараз шукаєте будь-які варіанти? Ні-ні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вас і Зеленського обрали, щоб ви приймали рішення. От і приймайте їх, згідно Конституції, не порушуючи закону. Згадали, як це? Ні? Згадуйте.